Привіт! Ми з радістю запрошуємо вас на роботу на складі InPost у великих містах та передмістях Варшави, Гданська та Кракова. Ми шукаємо жінок, чоловіків та сімейних пар. Обов'язки прості та включають розподіл посилок по лінії, сканування кодів на посилках, сортування та переміщення їх по складу. Наша компанія пропонує повністю безкоштовне працевлаштування та підтримку у легалізації. Ми пропонуємо привабливі умови праці відповідно до законодавства Польщі та Європейського Союзу, комфортабельні умови проживання та повну виплату податків. Крім того, наші багатомовні координатори будуть з вами на зв'язку 24/7, а приваблива ставка 19 злотих на годину нетто чистими зможе стати гідною винагородою за ваші зусилля. Для молодих працівників до 26 років пропонується заробітна плата в розмірі 20 злотих на годину нетто чистими, а для студентів 21 злотий нетто на годину чистими. Крім того, житло нашої компанії надається безкоштовно, оплата лише за комунальні послуги. Ми, команда Profi Personal, гарантуємо комфортне проживання та доїзд до роботи. Дякуючи нашому відділу легалізації, ви отримаєте карту перебування в найкоротший термін. Долучайтесь до нашої команди вже сьогодні.